Третя річниця вторгнення в Україну двадцять, двадцять другого лютого, двадцять, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року ми ще будемо у війні?
двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Чи ми будемо ще у війні? Ні, не бачу. Дивіться, ієрофант перевернутий. Тобто це не по законам всесвітньої ієрархії, не по законам.
Мгм.
Ні. І туз, туз жезлів – це новий шлях.
Мгм.
То це новий шлях на, на що? На що? На що? Дивіться.
На що? На що, звичайно, цікаво стало.
Ага, на що? На, на закріплення цього миру, Діма. Тут є карта повернення, але хорошо, що десятка мечів перевернута, тобто закріплення миру. Е, треба якось буде, ми не будемо у війні, але треба чимось підкріпити той мир.
Мгм.
Чимось треба підкріпити.
А чим? Це війною? З чим, чим підкріпити?
Щас. Щас. Чим підкріпити? Якась повинна бути допомога іноземних партнерів. Оце допомога іноземних партнерів. Тобто е, наш мир, е, який буде, мають підкріпити не тільки ну, ми, да, а ще інші, інші сторони іноземні.
Мгм.
Mm. Але якщо тут карта жезлів, це карта роду, а це значить, що е, щас, це ті, з якими у нас є якісь коріння, е, спільні гілки, е, якісь, е, якісь, якісь е, начала, ну, коли у нас щось було поєднано разом, а потім ми е, розгалуження зробили.
Мгм. Да.
От, от тих країн, от тут, тут тих,
І що вони нам дадуть? Що вони нам?
що вони нам дадуть? Ну, так, щоб вони нам щось дали, я не бачу, що вони нам дадуть. Треба підкріплення від них. Ну, допустим, якийсь документ, або, допустим, якісь гарантії, або, допустим, якийсь, ну, може, під крило своє взяти.
Ага.
Ну, от щось таке.
О, Господи. Пані Ірина, в двадцять п'ятому році, річний День Незалежності, будемо святкувати як незалежна от по всіх параметрах, по всіх документах, по всіх інстанціях держава.
У двадцять п'ятому році, День Незалежності, ми будемо працювати як, ой, працювати, святкувати як держава окремо по всім параметрам. Зараз у нас карти розлітаються в різні сторони. Та що ви хочете? Скачуть, гляньте.
Хай випригують.
Да, щас.
Діма, да. Тут виходить, тут виходить. Щас. Тут, тут виходить. Тут виходить, да, ну я вам що ще скажу. Вони підтвердять, а от якусь дату назначать на попозже. Це назначена дата.
А я хотів вас спитати, у нас буде другий, друга, другий день незалежності, тобто змінять дату незалежності?
Щас, це у нас буде змінений День Незалежності, оцей попозже. Гляньте, що робиться. Скаче. Скаче, це значить фієрія. Тобто ми...
Енергії багато, да.
Да, да, да. Да, да, у нас буде інший День Незалежності, да, інше, інше сонце. Е, ну, це не сонце, це зірка, але я подивилась на нього як на, на сонечко. Тобто засяє інше сонце, засяє, засяє інша зірка, засяє інше сяйво.
Да.
От сяйво це на увазі, да?
Да.
І ось отут. І отут почнеться новий відлік.
Ну, ця дата буде відповідно до чого? Відповідно до чого вона буде нова? Відповідно до документів оцих виходів України по-справжньому, чи як дата, нова дата як закінчення війни. Що це за дата буде? З чим вона пов'язана?
З новим устаткуванням України без оцих але.
Без радянщини цієї, да?
Без радянщини і без того, що тягне жертву за собою. Понімаєте? Тобто, як нове народження буде, отак.
Угу. Я просто, пані Ірина, це думаю. Хіба в нас є такі вже люди, які здатні це прописати, продумати, юристи, які це готові все перекліпати? Є такі люди?
Є. Ну, вообще, ну, теоретично є.
Ні, практично мене цікаво, чи є ці люди, де вони?
Практично зараз подивимося, але я відчуваю, що є такі люди.
Я, я хочу вірити краще.
Є.
Друзі, я, я нагадую, треба підписатися на мій канал Костильов Онлайн, на канал Ірини Клевер, Т В прогноз Таро Т В, Таро, да, Таро прогноз, тут все вказано, підписалися.
Таро прогноз Т В.
І задонатьте на Збройні Сили, ну, до Дня Незалежності, на контррозвідку, на Харківщину. Треба машина, ну треба ж закрити збір. Давайте, любесенькі.